Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, у нас сьогодні цікавий пляцок із яблуками і гарбузом, але гарбуз зовсім не відчувається. Готується так, як ми любимо, одним коржем із кремом, який випікається одночасно із усіма складниками. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Отже, роботу розпочинаємо із приготування тіста. В миску вибиваємо яйця, додаємо цукор, міксером все перебиваємо до посвітління маси. Додаємо розтоплене вершкове масло, сметану будь-якої жирності, перемішуємо. Додаємо розпушувач, перемішуємо і в декілька етапів додаємо борошно, замішуємо тісто. На перший погляд здається, що цей пляцок такий, як ми завжди з вами готуємо, одним коржем, і дуже схожий на ті, що ми з вами завжди готуємо. Але направду він зовсім не схожий. Єдине, що схожа сама процедура тісто замішування і формування самої паляниці. А наповнення зовсім інше. У нас тут немає збитих білків, у нас тут буде чудовий крем, який буде гарно випікатися разом із усіма складниками. І плюс гарбуз тут дає особливу нотку. Отже, тісто замісили, ставимо поки що в холодильник, приготуємо начинку. Гарбуз натираємо на грубій терці. Яблука так само чистимо і натираємо на грубій терці. Якщо любите, щоб яблука були зі шкірочкою, можна не чистити. З'єднуємо гарбуз із яблуком. Як бачите, яблука у нас менше, ніж гарбузика. І поки що відставляємо в бік. Зараз ми приготуємо крем. Заварний на основі пудингу. Якщо немає пудингу, одразу забігаю наперед, можете додати крохмаль. Отже, з'єднуємо всі сипучі, цукор, ванільний цукор і пудинг до однорідності. Вливаємо молоко. Молоко звичайне в мене кімнатної температури. Перемішуємо. Ставимо на середній вогонь, постійно помішуючи, заварюємо масу. Тут обов'язково постійно помішуємо, тому що ця маса любить пригорати. Ось починає вже маса гуснути, з'являються перші ознаки кипіння, забираємо з вогню. Ось така вже густіша маса у нас виходить. Повертаємося до тіста. Тісто стало цупкішим, з ним буде легше працювати. Третину тіста відрізаємо і відправляємо у морозильну камеру. Формуємо грудочку.
Менше тісто забираємо в морозилку. З більшим будемо зараз робити основу. Приміряю до форми і будемо або розкачувати, або розтискати, як вам вже зручніше. Ми спочатку розкачуємо основу, а далі вже розтискаємо бортики у формі. Тіста виходить так досить багато, можна зробити цей пляцок навіть на більшу форму, ніж в нас. Думаю, навіть і краще буде на більшу форму, тому що тоді в нас тісто буде трішки тонкіше. Але може бути і так. Отже, робимо основу, робимо бортики. Все, готово. Тепер викладаємо посічені горіхи, вони в мене підсушені, на дно. Викладаємо всю начинку. Як бачите, з начинки рідину зовсім ніде не зціджую. Захотілося так, щоб воно було соковите, щоб пляцок у нас був такий, не сухий. Викладаємо і притискаємо. Тепер зверху викладаємо крем, наш крем, який ще гарячий або теплий. Тобто ми не чекаємо, коли застигне заварна маса. Гарненько розправляємо. Затираємо тим меншим шматочком тіста, що із морозильної камери. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто шістдесят градусів, ми випікали шістдесят хвилин. До зарум'янення, дивіться, орієнтуйтесь на свою духовку. Залишаємо на решіточці, щоб повністю охолодився, і коли вже повністю охолодиться, виймаємо із форми і бачимо, який красень у нас з вами вийшов. Досить незвичний і на смак, і на вид, і на спосіб приготування. Ось такий гарний, цікавий. Я його розрізала, він в мене ще навіть трішечки тепленький. Як бачите, крем гарно тримається. А тіста можна було б і щоб менше було, як на мене. Гарні шматочки, все гарно в купці тримається. Дивіться, маса загусла. Нічого не витікає. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте українське, допоможіть розвивати український контент. І хай вам все вдається, друзі!